Уявіть собі клітку. Всередині п'ять голодних мавп. Над ними висить соковита зв'язка бананів, а під бананами стоїть драбина. Спокуса очевидна. Перша мавпа, не витримавши, підходить до сходів. Вона простягає лапу, але в ту ж мить на всіх зверху хлине крижаний душ. Мокрі, змерзлі, вони відскакують від драбини. Минув час, і інша намагається повторити спробу. Результат той самий. Холодна вода карає не лише сміливця, а й усіх без винятку. Врешті, коли третя, змучена голодом, тягнеться до бананів, її власні товариші зупиняють силою. Вони вже знають, драбина означає біль і покарання. Минув день. Одну з мавп забирають, натомість приводять нову. Вона одразу помічає банани і радісно прямує до сходів. Але, не встигнувши навіть доторкнутися, отримує шквал ударів від інших. Ніякої води вже немає, та її б'ють так, ніби вона скоїла злочин. Нова мавпа спершу не розуміє чому, намагається ще раз, і знову покарання. Зрештою, вона здається. Трохи згодом замінюють ще одну мавпу. Тепер уже й та, що ніколи не знала холодної води, разом з іншими б'є новачка. І так відбувається знову і знову, доки у клітці не залишається п'ять мавп, жодна з яких ніколи не бачила того крижаного душу. Але всі вони свято переконані – банани чіпати не можна. Чому? Бо так заведено. У цьому й полягає парадокс. Правило продовжує жити саме по собі, хоча причина давно зникла. Саме так народжуються традиції, звички і упередження, які ми іноді носимо крізь життя, не ставлячи зайвих запитань. А мудрість у тому, щоби час від часу підняти голову до бананів і запитати себе, а може, варто спробувати?